NOT – це інверсія будь-якої умови, тобто це зворотня дія умови. От, наприклад, розберемо таке. Зараз нам треба вибрати клієнтів без імені Андрій. Давайте звернемо увагу, що у нас є ось два Андрія, і у нас є ось ще третій Андрій. Робимо отаку умову. Що ми очікуємо? 16 всього клієнтів, мінус 3 Андрія, значить, повинно логічно зараз повернутися 13 клієнтів. Давайте запустимо, все чітко відпрацювало. А що буде, якщо ми зробимо ось тут операцію NOT? Операція NOT, її треба взяти у дужки, і дивіться, які дані ми зараз побачимо. Запускаємо, і ми бачимо 3 Андрія. Тобто, по суті, ми написали ось тут не дорівнює Андрій, а команда NOT взяла і зробила навпаки, зробила інверсію, зворотню умову від не дорівнює. Зворотня умова від не дорівнює, вона дорівнює. Тому таким чином ми вибрали трьох Андріїв. Але дивіться, якщо нам дійсно треба вибрати тільки Андріїв, то робити це через NOT, ну, це буде трошки дивно, і це зайва плутанина при читанні SQL запиту. NOT може бути зручний, коли треба інвертувати декілька умов одночасно, щоб до кожної із умов не писати зворотні порівняння.